Ось такі, дівчата, стожки в мене вийшли. Хоч на вечерю кожен день, хоч на свято. Гарно всім дня чи то вечора, дівчата і хлопці. Кожного вечора думаю, що його приготувати на вечір. Я думаю, всі так. У мене ось є, зараз приготуємо стожки. Соковиті стожки, смачні соковиті стожки. У мене ось тут є десь 600 грамів фаршу. Це блюдо підійде як на вечерю, так і на святковий стіл. Значить так, 600 грамів фаршу. Ось у мене є одна цибулина, я вже покришила. Так, тепер одне яєчко кладу сюди, солим, спеції кладу, хто які хоче, до м'яса, до котлет, чорний перчик. От, і гарно вимішую. Дівчата, грамів 50 водички холодної добавлю і вимішую далі. Дівчаточки, відбиваємо так, як на звичайні котлетки. Дівчаточки, фарш уже зробила, хай трохи постоїть, відпочине, тим часом будемо готувати начинку. Нам треба буде грибочків грамів 300 і цибулинку. Дівчатка, грибочки я кришу слайсами. Так само й цибулю на півкольця порізати треба. А ще нам треба буде десь грамів 150 твердого сиру. Це треба. Дівчата, грибочки і цибулю нам треба злегенько піджарити на сковорідці. Посолим, поперчим. Ось так, дівчаточки, злегесенько піджарюю. Тепер, дівчаточки, ось я взяла жаровню, обмотала її фольгою, змазую руки олійкою. Ось мій фарш. І роблю такі гарні стожки. Мені треба зробити такі гарні, такі як лодочку. Чи кораблики, чи лодочку, бажано однакової форми. Так.
А по бажанню хто скільки хоче. Якщо вам треба на вечерю, дівчата, <laughs> на двоїх там, чи по одній, чи по дві. Так само все зробили, гарну лодочку зробили, і все вийде у вас. Все буде гарно, не забувайтеся, дівчата, не забувайтеся, що все приємне в дрібницях. Робіть одне одному приємності, і все буде добре, не забувайтеся. Знаєте, що я забулася зробити? Олійкою помазати, але я зараз це зроблю. Так, дівчата і хлопці, ось я зробила 7 штучок. Так, тепер гриби мої готові. Я їх сюди. У мене фарш залишився ще трохи, залишилось, то я, може, супу зварю з фрикадельками, чи то я не знаю, чи може ще котлетку колись доліплю. От, оце весь я розділю гарненько сюди розкладу цю начиночку. Пахне. І грію духовку. От. Всю розкладу, розділю всю. Грію духовку на 180 градусів. Поставлю зараз отак його пекти. 20 хвилин так попечем, потім ще зверху з сиром. Гарно. Бо з сиром, я бачу, одні печуть і сир одразу кладуть. Ні. Сир затвердіє, він буде сухим. А ми зробимо, щоб було все смачно, сочненько так. Ось так я, дівчата, понакладала. Такі вони соковиті. Ставлю в духовку на 20 хвилин, 180 градусів. Потім ми це все накриємо ще з сиром твердим. Тепер, дівчаточки, ось у мене грамів 100 чи то 120. Скільки є, можна і 150 грамів сиру. Потру на тертушечку. Стожки вже жаряться. Як вони вже в мене прожаряться гарно, потім я зверху потрушу ще сир. Дівчаточка, оце так вони за 20 хвилин підрум'янились, пустили сок, але він нам не заважає. Тепер сир оцей увесь гарненько розкладаємо сюди, зверху. Ось так, дівчаточка, я розклала сир. Хочете, отак слайсами сир понакривайте, хто як хоче. Ще ставлю хвилин, ну, не знаю, може до 10, щоб це все воно подружилося і подача буде. Ось такі, дівчаточка, стожки в мене вийшли, соковиті. Зараз трошки їх так прикрасимо.
Сьогодні вечеря суперова. Зараз покуштуємо. Соковиті, смачні, запевняю чесно. Я ж ніколи не обманюю. А ще я хочу побажати всім з наступаючими святами, побажати всім миру, терпіння, затишку. Бувайте всі здорові!